Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо деякі фрази, які вам можуть знадобитися під час візиту до зубного лікаря. Давайте почнемо. Goedemiddag. Ik heb een afspraak bij de tandarts. Це означає «Доброго дня». У мене є запис на прийом до зубного лікаря. Повторимо. Goedemiddag. Ik heb een afspraak bij de tandarts. Ik heb last van tandpijn. Це означає «у мене болить зуб». Повторимо. Ik heb last van tandpijn. Kunt u kijken naar mijn tand? Це означає, чи можете ви подивитися на мій зуб. Повторіть. Kunt u kijken naar mijn tand? Ik denk dat ik een gaatje heb. Це означає, я думаю, що у мене дирка у зубі. Повторимо. Ik denk dat ik een gaatje heb. Moet mijn tand worden getrokken? Це означає, чи потрібно вирвати мій зуб. Повторимо. Moet mijn tand worden getrokken? Heb ik een vulling nodig? Це означає, чи мені потрібна пломба. Повторіть. Heb ik een vulling nodig? Wat kost de behandeling? Це означає, скільки коштує лікування. Повторимо. Wat kost de behandeling? Bedankt voor uw hulp. Це означає дякую за вашу допомогу. Повторимо. Bedankt voor uw hulp. Тепер давайте подивимось, як ці фрази використовуються під час візиту до зубного лікаря. Пацієнт розповідає зубному лікарю про свій біль. Ik heb last van scherpe pijn aan de linkerzijde van mijn mond. Laat me eens kijken. Зубний лікар дає пацієнту діагноз. U heeft inderdaad een gaatje. We moeten het meteen behandelen. Wat zijn mijn opties? Зубний лікар рекомендує пацієнту лікувальний курс. We moeten een vulling plaatsen om de tand te herstellen. Oké, laten we het doen. Пацієнт виходить з кабінету зубного лікаря.
Dank u wel voor uw hulp. Graag gedaan. Vergeet niet om over 6 maanden terug te komen voor een controle. Тепер ви знаєте кілька фраз, які можуть бути корисними під час візиту до зубного лікаря. Не забудьте практикувати ці фрази, щоб бути готовим до будь-яких ситуацій. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами на Instagram. До зустрічі на наступному уроці!